Добрий раночок. Сьогодні ми збираємось на LUNAMOON SHOW. І хотілося б зробити отак. Я вже красива, але, на жаль, в реальному житті так не буває. Сніданочок, а потім кавка. У нас тут кавка ранкова, ну як ранкова, вже десята година, а Яша досі не там, тому що що? Тому що Христина довго робить сніданок. Тут я вам показую, що почався дощ, але ви помітили, що автобус повністю пустий. Слухайте далі. Без пригод в мене не виходить просто ніяк. Я переплутала автобуси, я переплутала сорок другий і сорок дев'ятий. І він поїхав на кінцеву, там розвернувся і потім їхав по своїх справах. І я в якийсь момент думаю, блін, нікого немає в автобусі, дуже дивно. Перевірю я, де ми є, а ми вже їдемо абсолютно в протилежну сторону, ніж мені треба. Боже, коротше, треш, я вже зробила пересадку під дощем. І йду на метро, надіюсь, що за хвилин сорок буду на місці. Я, звісно, загубилася в автобусах, але надіюсь, що в метро, в переходах я не загублюсь. Тримайте за мене кулачки. Ми тепер їдемо двоє. Я тепер не одна, і мені не скучно. І якщо ми будемо заблуджуватись, то вже двоє. Обов'язково ще треба було припудрити носик в туалеті. Ми зайшли. Ми тут прийшли і зразу будемо обніматися. Добрий день, добрий день. Привіт! Що ми опаздуємо?
Що ми опаздуємо, чуєш?
Я, як завжди, своїми ютубами. Привіт! Там де жовта? Що, що, що?
Де жовта?
Я червона, я червона сьогодні. Привіт, красуня така, боже!
Поки я дібралась до пункту призначення, вже наповну неслися виступи спікерів.
Інтенсивність випромінювання в більш дешевих лампах десь тридцять вісім.
Дрес-код на LUNAMOON SHOW був країни світу.
Так, ви зараз скажете, що я писала, я пробувала, можливо, хтось взагалі не, не пробував цей метод, коли ми е, пишемо брендам, наприклад, кав'ярні або квітковому магазину, спортзалу, йогу, дитячий садочок і просто з ними це більше трьох мільйонів продажів послуг з рентабельністю двадцять дев'ять відсотків.
Хто це в нас тут такий гарний? Україночка. Україна. Альона в нас сьогодні Україна. Гляньте, яка краса. Ну, людина підготувалася просто з голови до ніг. Ну, краса.
По всьому фестивалі простежувалась тема подорожей. І от ми підійшли до стенду, перший стенд у нас LUNAMOON, і дивіться, яка в них була класна розвага для покупців. Стенд к'ютіків, звісно ж, теж був.
Привіт!
Де ми нарешті побачилися, ще як на LUNAMOON SHOW.
Да, да. Да, туточки будемо участвувати в конкурсі.
Що це за квіточка в нас така?
Я Гаваї.
Розказуй. Давай.
Оля, обережно, я хвастаюсь, що я Гаваї.
Ти Гаваї? Манік, покажи.
Давай. Давай. Да?
Блін, а я думаю, що за квітки?
Да? Ти-ти-ти-ти. Я просто, я просто, слухайте, я на морі не була, але я вирішила, ну чого в морському вайбі не приїхати?
Дуже красиво.
Заціни ці ракушки.
Можна потрогати?
Туру-ту-ту. Конечно, потрогай, общупай, полапай.
Уля-ля.
Уля-ля.
Люблю таке.
Добрий день!
Привіт!
Добрий день! Добрий день! Добрий день!
Ми, як завжди, в мене в ложику на ютубі.
А де в тебе, де, де, де в тебе цей екранчик?
А в якусь одну з тих трьох камер я.
Не побачились в потязі, побачилися хоча б тут.
Приветики.
Ми їхали в одному потязі.
В сусідніх вагонах майже.
Е, в, майже в сусідніх, через десять. <laughs> Зараз будемо наштампувати. Лізуха, ну давай.
Все, давай.
Давай, пробуй.
Ні, не відбилося. Де? А на руки просто.
Не доля, не доля.
Добре, добре. Чекай, чекай, чекай. Не получилось.
Ти що робиш? Ми тут взяли е, передбачення.
Да.
Там, де зараз ти, не твоя межа. Отак от. Лізуха сказала, Лізуха зробила. Це можна вас пригоститися?
Пригощайтесь. Це лимонад.
Так?
Так, пригощайтесь, це лимонад.
Ой, клас. Давай пробуй, може, то не лимонад, чуєш? Може, то е, щось і не лимонадне? Лимонад, лимонад.
І, власне, стендик Тач, які пригощали нас лимонадом.
Добрий день!
Ти знімаєш влог?
Добрий день! Я знімаю влог! Ти такий гарний.
Справа. Дуже дякую.
А яка ти країна?
В тебе теж.
Кажи.
Я думаю, що я Париж. Ну, мені здається, трошки схоже.
Я думаю, я думаю, що я Париж. Париж – це столиця.
А! Я і мої знання географії.
Але слухай, ти прям країна Париж. Вау, дуже гарно.
Типа Франція, ну ви поняли.
Дуже сексі.
Дякую, дуже дякую. А що, що ти вже п'єш?
Люди вже п'ють, люди вже бухають. Ти дивися, що це таке? Де взяти, де взяти, де взяти?
Там ларьок, йдеш.
А тут...
Мені треба. Ти мені треба, я тебе хотіла обняти.
Добрий день, добрий день, добрий день. У нас, у нас сьогодні у нас сьогодні м, червоні губки, да.
Меч. Є, клас.
Можна цілуватися.
Забігли до улюбленого Едленчика. І ви тільки гляньте, яка неймовірної краси фотозона була. І гральний апарат.
Слухай, у мене хлопець на, на службі, ти так не роби, бо я дуже швидко завожуся.
Також на фестивалі були представлені витяжки «Циклон» і «Фрейзер Криптон» від Bacchus Innovation. А найбільше всіх вразив робот від бренду Fox. Він ходить, махає і навіть трошки танцює.
Привіт, привіт, ходи обніматися.
Привіт!
Слушай, я тебе бачу рожевенько тепер.
У мене тільки сумка рожева.
Також був стенд із продукцією Jay-Z Nails Group із великою тестовою зоною та від бренду Trendy Nails. Пляжних рятівників замовляли. Насправді було дуже багато всього, можна було просто ходити і все роздивлятися.
Технології майбутнього вже тут.
Тікай.
Це в нас Фокс. Привіт. Що він до мене? Чуєш?
До мене.
До тебе зразу. Ти дивися, яка.
Дивись, дивись.
Відбила в мене кавалера. Ти нормально?
Папа.
Ждем. Черга, черга.
<laughs> Насправді там геть не то грає. <laughs> Там історії. Ні. Дай собі паузу.
Диви, диви, диви.
Блін, насправді дуже класно, там не музика грає. <laughs> Там грають записані аудіо Насті з якимись порадами і, типу, як міні-подкасти. Це дуже крута ідея. А я собі просто танцювала.
Добрий день.
Добрий день. Де би ми ще знайшлися? Звісно. Що ви? Гуляєте?
Так, дивимося, що тут є прикольного.
Е, тут можна поцепляти собі різні штучки на ноги. У мене блог, у мене блог. <laughs> Треба. Привіт! Слухай, що тебе за країна, розкажи? Щас. Чекай, тут дуже важно, дуже важно. Дуже як це гарно.
Яка країна?
Японія.
Дуже красиво.
Це дуже красиво. Довго ти готувалась?
Я? Ні. По-бистренькому.
Ходи сюди. Я мушу все зняти, в мене ці приколи, ну, <laughs> в мене блог.
Правильно.
Ну і як же ж без наших найулюбленіших випадкових кадрів мого другого підборіддя.
Добрий день. Добрий день.
Я, добрий день.
А що це ми такі?
Я провалила конкурс. Я не
Чого?
Терпи, терпи.
Жовто-си... Жовто-синя, біла, блакитна. Терпи, бо в мене влог. У мене влог, тому мушу терпіти.
Привіт.
Привіт, привіт.
Раді бачити.
Я оце, знаєш, в мене пауза, оцей завтик, щоб включити відео, включити відео, включити відео.
Почекайте, зараз включить. Ніхто не, ніхто не їсть, ніхто не їсть.
Ніхто не їсть, ніхто не йде. Що ви за країна сьогодні?
Що, що?
Опа, ерор.
Ми сьогодні село Софійська Борщагівка.
Обнімаємося, ну тому що то треба. Ти виручила дуже-дуже сильно, дякую тобі.
А тут має проходити вже друга частина нейл-батлів. Перший був по чіткому квадрату, цей по креативних дизайнах.
Дівчатка можуть займатися, от. Підводити губки собі червоні.
Я це бачу, тут цигані рядом.
Я вже теж підвела, і ще одна теж. Просто не в секті червоних, да? Добрий день.
Так. Привіт!
Клас! Я тебе тільки зараз побачила.
Боже, які в тебе окуляри!
Ага. А що ти за країна, розказуй?
Я?
Да.
А догадайся сам, країна називається.
Шишки трюга.
Може, якийсь Бора-Бора чи Греція?
О, Греція, хай буде Греція. Да, хай так, крутись. Опа, зразу Греція.
Як тобі мої ногтики?
Ой, такі грецькі.
А Настю цілий день всі тероризували з фото. Я не знаю, де вона бере на це силу. Найголовніший атракціон заходу – це було виїхати на цій стрічці для ба з написом «Твій найцінніший багаж – це ти». Дуже кльова фотозона.
Лишаємо.
А тут нас танець батьків і дітей. Хто зрозумів, той зрозумів.
Прийшли поїсти. Тобто я прийшла поїсти, а в нас тут жінка вже поїла. <laughs> Буде пити. Боже, просто неймовірно смачно. Я ж така була голодна.
А що я маю знімати? Я не знаю, що я маю їй знімати.
Маєш? Лук мій маєш знімати. Що ти?
Я закінчила.
<laughs> Яка є країна світу, собственно, яка є країна світу? Я перше думала, що я отут собі е, бантик начеплю собі і буду казати, що я подаруночок з Франції. <laughs> Але потім Альона мені сказала, що я країна Чилі, тому що що? Тому що я hot. <laughs> І це теж, в принципі, підходить. Того я, напевно, швидше за все Чилі, а там далі будемо розбиратися.
Тут вже почався батл по креативних дизайнах. Дівчатка стараються, працюють на повну силу.
Фух, зараз вже третя година. Е, ми вже поїли, вже був coffee break і ланч, і всі вже поїли, попили кавки, і зараз знов продовжуються виступи. Дуже багато всього одночасно відбувається. Там nail battle и тривають досі, е, ще куча фотозон, ще ніхто ніде нормально не обфоткався. І е, вже, якщо чесно, немає сили всюди ходити, бо дуже багато, дуже великий спектр емоцій, дуже багато всього. Всі потомилися і зараз всі уважно сидять і слухають Настю. Настя виступає на сцені. Тут зараз будемо писати на хустинці, е, що ми найбільше цінуємо в нігтєвому влозі, так?
Да.
А що потім з нею буде?
Е, я про... потім прочитаю на відео. Ну, я спочатку не покажу, що люди написали, і потім прочитаю.
А, клас. Е, пару слів для мого блогу «Виновниці свята», пару слів, пару слів.
Іди в укриття.
Я вже не можу говорити.
Ерор.
Все дуже класно, супер, всі красиві, е, такі всі.
Вау, всіх любимо.
Е, а дівчата взагалі дуже красотки, і дуже добре, що вони вибрались.
Багато класних людей тут. А.
Ото тільки взагалі красуні, я дуже задоволена, дуже гарні.
Такі образи, такі образи поробили дівчата. Офігеть.
Ти теж тут така.
Ну, это же я чилі, да.
Вона Чилі, Чилі, вона з країни Чилі.
Хоч би зробила хоч раз рожеві локони.
Я вже... Я була раз!
Раз коли?
<laughs> Минулого LUNAMOON. У мене були прядки. Тепер так.
Могла би і на це вдіти. Обіділася.
А тут Едлен розігрував цілу валізу матеріалів.
Треба обнятися ще раз, бо в мене влог. <laughs> Ой, як не наіграно, ще раз обнімаємося. Нема ради. Нема ради. Каже, як не наіграно. Ну що, я не встигаю камеру включати.
Та поживи то життя, поживи то життя.
Чуєте, а ви як М К знімаєте? Що скажіть, що з першого кадру? Такі розумні зібралися.
Так.
От такі були референси, дівчата вже закінчили, це все фоткають, а там потім перевіряють. Блін, це дуже цікаво. Референси з країнами. Мистецтво, мистецтво, митець.
Интересно, багато делали, хто Єгипет, интересно.
На, на Дуже гарно.
Мою думку, Ти і ще одна дівчина.
Твої враження від батла, як ти почуваєшся?
Уже нормально.
Хочеться вмерти.
У мене дві таблетки, я з'їла дві таблетки.
Не пропагуємо, не пропагуємо.
Е, е, гліцин нормально діють. Реклама. На... <laughs> Мені ніхто не платить, але реклама.
Всі кажуть, що тут понятно все, що це Гаваї.
Да? Не понятно?
Да. Ну красиво, красиво, дуже, дуже, дуже.
Я старалася.
Майстра в цьому сценарії – це підтвердження сценарію «зі мною поводяться несправедливо».
В кінці була навіть така розважальна програма, було дуже неочікувано, але приємно дивитись. А вже перед самим нагородженням переможців у батлах нам організували діджей-сет і справжню нейл-вечірку. Чесно, вже брала дурка.
Це номер дванадцять.
Марта Кінаш! Вітаємо! Вітаємо!
Поки там оголошують номінації, ми тут робимо переодівашки.
Я впевнений, що тут, тут точно, якщо чіткий квадрат можна, ну, приблизно оцінити по техніці, то креативний дизайн це...
Тому що вже стає дуже холодно і взагалі нам скоро йти. Ми зараз будемо тут передіватися.
Та-да-да-дам. Поліна Майстренко!
Поліна Майстренко, як скерувалася! Як подивилася! Стояти на сцені. Так, бачим, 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 побачили. Так, отже, перше місце. Трошки, трошки потримай, трошки потримай.
Можна? Христина Романець!
Хто тут у нас в топі? Опа, опа, опа.
Тут такий приколдес, що є. Ну, крім грошей, крім грошей. <laughs> Ще кучу подарків давали. Чуєте, люди, беріть участь в батлах, дивіться, як файно. Людинка себе тепер буде нормально чухати. <laughs> Все, вже закінчилося. Ми всі ж тут розходяться, дивіться, вже все пусто. Вже все пусто, вже все пусто.
Я попаду до влог, влог жовтої.
Якщо він вийде.
А він вийде.
Вийде.
Вийде, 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 вийде.
Вийде, вийде.
Все, нічого нема, вже все розбирають, всі стенди. Треба йти додому. Ми втомлені, просто капець.
Але раді, що вже йдемо їсти і додому. Було кльово, було реально прикольно, класно, дуже багато всього, дуже довго це все тривало, тому що куча-куча подій, але емоції класні. Хто ще не ходить на такі події, ви капець багато втрачаєте. Ми забігли поїсти. Який добрий хліб. Капець.
Вже в потязі будемо відправлятися скоро. Що ж, день був дуже насичений, справді дуже-дуже багато всього. І буду сідати монтувати вам вложик. Дякую, що ви тут.